Ну, сюди, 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 сюди. Будь-який вже, закинь 10-й. Закинь будь-який, абсолютно все одно. О боже, який ти тяжкий, я не можу з тебе просто. Так, зелененький також один із топових символів. Ну, тут плюс-мінус непогано буде, до речі. 23-й множник, друзі, сенсаційний занос на секундочку. У нас, до речі, окуп. 2000 в плюсик. 50-й множник, але не зіграв. Що ж ти зі мною сьогодні робиш? Поясни, будь ласочка. Я не хочу таке бачити. Не показуй мені більше. Ти або як викидуєш, то хай зіграє. Так просто не... От сюди кинь 345 гривників. 5х, ти серйозно? Щось таке, друзі. Ну, хоча б так. Хоча б так, 4000 в плюсик вийшли. І на цьому дякую. Але потенціал був набагато більший. Якби навіть зараз підкинув, якби перед цим 50х зіграла, було б шикарненько. Полетіли, дивимося наступну, що вона нам підготувала. Надіюся, буде навіть краще, ніж перед цим. Також, друзі, пишіть в коментарі свої найбільші заноси, які у вас були. Давай, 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 рідненький. Пишіть слот, найбільшу суму заноса. Спробуємо щось зробити. Так, є у нас 1200. Ага. Ну, малий, підкинь, підкинь, зроби, зроби мені що-небудь, будь ласочка. 3000, 3500, потрібно більше, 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 в рази більше. Множника потрібно підкинути, виноградик потрібно зіграти. Так, множники є, друзі, забираємо 2400. Поки що в нас виграш 5000, і останні оберти зараз покажуть, чи він такий залишиться, чи, можливо, зробимо також плюсик. Подивимося. 750 і трішечки не дотягуємо. На останніх, на жаль, навіть нічого не зіграли. Ну, нічого, подивимося. Що нам підготувала наступна? Бананза вона ж така, вона може кошмарити, кошмарити, а потім як видати. Якийсь 100х в нереальну суму. Так, перший оберт пустенький, на другому. Бананчики зіграли, далі продовження немає. Ну, 100х, пограй, виноградик, виноградик, я тебе прошу. Ну що ти робиш, боже, ну один виноградик підкинь. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, 100х, ну я попросив, вона видала, але нічого не зіграла. От зараз би зелененькі зіграли, уявіть, на 100х, до побачення, ховайся в жито. Ох ти, ох ти, дурімар. Так, 5400, 8 тисяч, до речі, забираємо. Останні 5 обертів, ну як останні? Половинку ми тільки відкрутили, вже є шанси на плюсик. Але подивимося до кінця, що у нас вийде зачепити щось чи не вийде. Добре, добре, підкинь ще множника будь-якого. Та ну будь-якого підкинь, хоча б ще 5 би закинув. Так, у нас 1000. І останні. Ану, ану, покажи, на що ти здатний.
Ну, якось, до речі, з горем пополам рухаємося. 9900 забираємо. Останні два оберти, можливо, щось зачепимо. Кавуни, наприклад. Добре. Зелененькі, фіолетові, ні. Ух ти, давай. Давай, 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 давай. Непогано, непогано почали. Якби ще зіграли фіолетові наші ягодки, взагалі було б шикарно. Але це плюс, друзі, 14 тисяч. Я вважаю, досить таки непогано. Ну, хоча б так. Множник, в принципі, нормальний. Суму можна було би більше зіграти, але тим не менше 16 500, 6,5 тисяч плюсик виходимо. Мені подобається. Полетіли далі. Подивимося, що у нас вийде в наступній. Хотілося б якомога більше, як завжди. Всього і побільше. Скатерочок можна? Ну, 6 обертів залишилося, зроби щось. Угу. Розумію, розумію, претензій немає взагалі абсолютно ніяких. Пуста це буде, не знаю, можливо, десь зачепимо 100х або щось подібне. І тоді вийдемо в плюсик, але зараз поки що такого не намічається. Ну, от сюди можна підкидати вже. Реально можна кинути множник, хоча б там 10-й, 15-й. Він залишає 4х досі. Навіщо ти так тянеш? Я тебе прошу, синенький множник. Ну, множника підкинь. У мене слів немає просто. 700 гривень награв і не кинув множника на 4х. Зараз би шикарно було, навіть якби десь 10-й закинув, вже б 7 тисяч на баланс до нас залетіло, але поки що маємо те, що маємо. Ну, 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 ну. Опа, опа. Оце цікаво, 20 тисяч. І додаткові оберти. Потужно, друзі, я вважаю, що потужно. Давай, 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 давай. Двадцяточка, X200 забрали. А неочікувано, до речі, було. Я чомусь думав, що ця взагалі буде мінусова максимальна. Ну, покажи. Останні три оберти. Давай, давай, давай на останньому щось закинь. 24. Нормально, мені подобається. Полетіли, придбаємо ще одненьку.
Ну, 10 обертів. Давай. Множники з самого початку, які хороші полетіли. Ух ти ж, ух ти, дурімар. Що ти так? Пушка, друзі, пушка, 6000. На базу, на базу. Угу. Моменти є. Ой-ой-ой, 100х, 100х пролетіло просто повз нас. Ого, це тяжко, якщо чесно, друзі, дуже тяжко. За таким спостерігати неприємно. Дуже. Такі моменти. Ще у нас сайт щось трішечки підторможує. Не розумію чому. Технічні роботи чи що? Так, ну давай, давай. Ще однесеньку, друзі, купуємо. Потрібно завершити це максимально приємненько. Подивимося, як воно вийде. Давай, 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 давай. 8. Давай, маленький. От сюди можна підкидувати вже. От можна, чесно можна. Ну тільки не в 8х. Давай, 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 давай. 5 обертів, грошей не бачу. Ну і останній.